Продано Volvo X C шістдесят D чотири, дві тисячі п'ятнадцятий рік, в класній комплектації. Продано. І поїхав цей автомобіль в Дніпропетровську область. Хай служить людям, хороші люди дуже. Хороший автомобіль. А ми працюємо далі. Київ, вулиця Миколи Грінченка, компанія Green Way Auto. Ось наш автосалон, ось сервісний центр М В С МРЕО рядом. А ось дуже-дуже-дуже багато автомобілів, особливо Volvo. Я анонсую, що у нас завтра приїде ще дві Volvo. V шістдесят і V сімдесят. Тому, друзі, кому потрібні класні тачки, приїжджайте, дивіться, тестуйте. А хто шукає Volvo X C шістдесят, то буквально через декілька днів буде детальний відеоогляд по ще одній чорного кольору Volvo X C шістдесят. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, рекомендуйте друзям, ставте вподобайки і чекаю вас на тест-драйв. До зустрічі!